Розкажіть мені, будь ласка, в коментарях, чи ви так само любите носити мускусні композиції саме взимку, саме в цю пору. Я от, наприклад, дуже люблю, і в цій добірці будуть усі можливі парфуми з мускусом, солюючим мускусом, які є в моїх шафах. Запрошую до перегляду. Всім привіт! Мене звати Надія, дякую, що завітали на мій канал. Ну, одразу до парфумів, чого затягувати? І я почну з найспокійніших мускусів і завершу, мабуть, такими насиченими, тілесними манкими. Першим з цієї добірочки буде La Mia Perla від La Perla. Мускусний парфум. Парфум, який мені чимось нагадує запах плюшових іграшок з дитинства. От такий запах того матеріалу. Звісно, що синтетичного, але чимсь все ж таки нагадує. Ця мускусна композиція збагачена замшею, ірисом, сандалом. Це з таких найбільш помітних нот. Ще є квіткові, ще є цитрусові, але вони майже непомітні, просто фоном в цій композиції. І звучання нібито й просте, але завдяки замші має глибину. Є в ньому теж пряність від перцю. І всі ці ноти разом роблять композицію і м'якою, і трошечки пряною, і дають їй глибину. Композиція пудрова, мускусна, м'яка, тепло-пряна. Все ж таки вона трошечки зігріває, так огортає, напевно, як кашеміровий якийсь шарфик, светр. І що для мене нетипово, я майже не використовую парфумів на ніч. Ну, помітила по собі, що не можу заснути, коли щось відчуваю, якісь запахи. Але з ось цим парфумом мені вдалося. І це єдині парфуми в моїх шафах поки що, з якими я можу заснути і які я можу нанести на піжаму.
Раджу спробувати, якщо ще ні. Композиція варта уваги. Ну, так, вона не буде супершлейфовою, суперстійкою, але подарує гарний настрій. Настрій теплих вечорів під ковдрою з книжечкою ось такий. Про наступні парфуми я вже розповідала в моїй добірці грудня. Парфумів, які я найчастіше використовувала в грудні, це Milky Musk від Parle Moi de Parfum. Називається Milky Musk, молочний мускус, але все ж таки мені тут більше помітний сандал деревинністю, такою молочністю сандалу, сандалового дерева. Але виправдовуючи назву, дійсно саме поєднання сандалу з мускусом дає таке враження, що мускус є молочним, пухнастим і м'яким. Парфуми затишні, огортаючі, м'які, діють як заспокійливе. Musk Intense Nicolai Parfumeur Createur. 30 мл в мене, мені цього вистачить. І про них я теж вже розповідала в добірці моїх улюбленців грудня, парфумів, які я носила в грудні. Якщо коротко, то це трояндове варення з грушею, де мускус помітний. І якщо сприймати ці парфуми як мускусні, то це буде трояндовий мускус. Якщо як трояндовий, то мускусна троянда з чистим мускусом. Саме чистим. Ну, але більше я розповідала про цей парфум в моїй добірці грудня. Заохочую вас до перегляду того відео. Наступними будуть два парфуми мускусні, які я люблю носити вже під кінець зими, десь в лютому, в березні ще коли прохолодно, ще коли час від часу випадає сніг, ви знаєте, які у нас березні бувають. От тоді я ще люблю носити наступні дві мускусні композиції. Одна з них це Pure Musk від Narciso Rodriguez. Мускуси з квітами, що ще про нього розповісти, всі його знають, і мені чомусь іноді навіть здається, що в цих парфумах є от саме те зимове повітря, таке кришталеве, прозоре і при цьому навіть сонячне. Але все ж таки з нот тут лише мускус, квіти та кашмиран. І кашмиран з мускусом просто це якийсь подвійне комбо, подвійний удар, не знаю, як це назвати, в тому сенсі, що Подвійну м'якість роблять в цих парфумах. Це мій must-have на зимову пору, і я більш ніж впевнена, коли закінчаться ці 100 мл, я придбаю собі новий флакон. І ще одні парфуми, які я люблю використовувати вже під кінець зими, в лютому і на початку березня, в холод. Це Royal Muska від Martine Micallef. Парфуми зі мною вже дуже давно. Я так розумію, що бренд Micallef не підтримує Україну в її боротьбі, навіть якщо не сказати гірше. Тому зараз я, наприклад, нічого в них не купую. Для мене це розкішна квітково-мускусна композиція, де мускуси солюють, вони чисті. В нього помітний шлейф і довго він тримається. І при цьому для мене він не насичений. Для мене все ж таки в моєму сприйнятті це акварельні парфуми. Не в сенсі розбавленості звучання, а, мабуть, в стилі звучання. У мене ці парфуми використовуються як на урочистості, так і просто кожного дня можу наносити взимку, от під кінець весни, коли вже дуже хочеться квітів і такої водночас м'якості, теплості в звучанні. От це такі парфуми, які і підходять під холодне повітря, добре поєднуються з ним, і водночас і зігрівають, і дають вже такого натяку на весну, що от вже скоро, вже незабаром буде весна. І це так квіти тут грають. Ну, в моєму сприйнятті. Розкішні парфуми. Раджу спробувати. Ну, але, як я вже казала, зараз так не заглядаю до бренду через їх позицію. Найбільш нетривіальні мускуси в моїй шафі – це, звісно, Mona di Orio Musk. Флакон зі мною теж вже давно. Я ще встигла на ці старі версії флаконів. Хотіла б ще декілька парфумів цього бренду, але це вже тяжко знайти. Найбільш нетривіальний мускус, бо він і нібито ароматичний, і нібито трошечки з гірчинкою, і з легкою ціанідністю бобів тонка.
Я схожих мускусів не зустрічала. Довше розповідати про нього не буду, бо теж в мене вже є одне відео, де я довше про нього розповідала і більше інформації в тому відео. Якщо ви є поціновувачем мускусів в парфумерії, то цей, напевно, must try для вас. Десь знайти від Левантик, ну от просто щоб спробувати, він вартий того. Знову хочеться багато всього розповісти і про те, що це парфуми для часу із собою, але давайте підемо далі, бо я так можу довго про нього розповідати. Це незвичайні, нетривіальні мускуси. Ще одні мускуси, до яких у мене то тягнеться рука, то ні, то мені хочеться їх віддати моїй мамі. Це Lorenzovilloresi Musk. Перше видання, флакон, перша його версія. Бо зараз, здається, у них там наліпка синя. Це такий квітковий мускус, трояндовий мускус, який мені звучить ретро. От тут дійсно мені ретро звучання. Нібито й навіть помадою. Мускус тут чистий, не кислий, але водночас нібито й навіть тілесний, такий варений, може, трошечки. Взимку, от в цьому році я їх вже раз поносила, просто так на прогулянку. А от роки 2-3 тому я майже щодня їх носила, ці парфуми, і мені дуже вони подобались взимку. Як вони поєднувались з холодним повітрям, це краса, і помітний в нього шлейф, довго він тримався. Ох, насичена композиція, дуже насичена і трохи пряна, і гіркувата. Трошечки, бо є герань, трохи вона все ж таки помітна. І скоріше це композиція для поціновувача. Не усім, мені здається, сподобається. Тому варто пробувати, але пробувати відливантиками, не цілим флаконом, не наосліп.
Не буду стверджувати, що наступні парфуми, наступна композиція, наступний мускус – це король усіх мускусів. Але мені іноді так здається. Musc Ravageur від Фредеріка Маля. Дуже тілесний, дуже пряний мускус, який, напевно, зверне на себе увагу. От якщо ви хочете, щоб на вас звертали увагу, то це саме ті парфуми з помітним шлейфом, які довго тримаються. А про звучання його я вже розповідала на моєму каналі в тій самій добірці парфумів грудня. Розкажіть мені, будь ласка, які мускусні композиції зараз любите використовувати, або навіть не мускусні, що у вас зараз найчастіше використовується. Бо в мене ще в цю пору гурманіка часто використовується, та до цитрусових композицій час від часу тягнеться рука. Розкажіть мені, будь ласка, в коментарях про ваші улюблені парфуми зараз. Дякую, що додивилися це відео до кінця. Бережіть себе, будь ласка. Побачимося в наступному відео.